З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. І сьогодні ми з вами поговоримо про підступного ворога, який може атакувати психіку людини в будь-який момент. Це посттравматичний стресовий розлад, а якщо коротко, ПТСР. Українці сьогодні, на жаль, все частіше зіштовхуються з цією проблемою, а наші захисники та захисниці перші в групі ризику. Тож про те, як розпізнати перші ознаки та подолати наслідки ПТСР, ми сьогодні поговоримо з начальником управління психологічної підтримки персоналу Командування Військово-морських сил Збройних сил України капітаном першого рангу Андрієм Урсолом. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Андрію Олександровичу, очевидно, що участь Сил оборони України, зокрема особового складу Військово-морських сил України у активних бойових діях, негативно впливає на психічне здоров'я наших захисників. Одним з небезпечних наслідків такого впливу є саме посттравматичний стресовий розлад. І в рамках реформи у бойових підрозділах формуються групи контролю бойового стресу. Розкажіть, будь ласка, які завдання виконують ці групи і яку психологічну допомогу надають військові психологи нашим військовим на передовій?
Я б хотів одразу зазначити, що посттравматичний стресовий розлад – це вже стан психіки, який наступає через певний період після отримання людини бойового стресу. Зараз питанням психологічної підтримки військовослужбовців приділяється дуже важлива увага. Це йде в контексті програм, які зараз запроваджуються в державі стосовно ментального здоров'я. Психіка військовослужбовця повинна бути готова до такої дуже жорсткої, підступної діяльності ворога. Під час базової загальної військової підготовки йому даються там елементарні навички стосовно визначення свого психічного стану, надання собі самодопомоги, також надання допомоги своєму побратиму. Існують програми навчання, в першу чергу, старшин-сержантів методам і формам самодопомоги і взаємодопомоги способом рівний рівному, коли військовослужбовці, які виконують завдання на одному кораблі або на одній вогневій позиції, взаємопідтримують один одного і надають допомогу по нормальному функціонуванню психіки в ненормальних бойових умовах. Бо всі бойові стреси, так само як і їх наслідки, посттравматичні стресові розлади, пов'язані з тим, що наша психіка змушена реагувати на негативні фактори бою, тобто на те, що людині в цілому то не притаманно. І, відповідно, відбуваються психофізіологічні і психічні процеси в організмі. Потрібен певний час для того, щоб він привів психіку до функціонування в нормальному стані, і, відповідно, потрібні певні зусилля для того, щоб йому в цьому допомогти. Коли людина довго виконує ці бойові завдання, то цей стан надмірного збудження у порівнянні з мирною діяльністю, він триває достатньо довго і, відповідно, це може мати негативні наслідки для психіки людини. Якщо виявляються ознаки бойового стресу, який потребує допомоги, краще звернутися до офіцера-психолога групи контролю бойового стресу, який, як правило, є найближчим до підрозділу, який веде бойові дії, або до свого безпосереднього командира відділення, командира підрозділу, там, де сержанти або старшини мають певні навички стосовно надання першої допомоги військовослужбовцю при виявленні в нього функціонування психіки там, в режимі надмірного збудження або навпаки надмірного заторможення.
А як от людина може розпізнати сама або, можливо, родичі, що в неї ПТСР?
Люди по-різному переносять цей бойовий стрес. Ну, у когось це виявляється там в апатії, у когось в страхі, у когось, наприклад, в надмірних рухах, хтось відчуває розлади сну, хтось відчуває розлади психіки, хтось відчуває надмірну роздратованість. Те, що стосується самоконтролю. Ми намагаємося розказати це військовослужбовцям під час базової загальної військової підготовки в наших навчальних центрах. Те, що стосується близьких родичів військовослужбовця, то коли військовослужбовець після виконання бойових завдань повертається додому, слід розуміти, що він повертається з іншими навичками, з іншими поглядами на життя, ніж до того, як він попав у Збройні Сили України, до того, як він приступив до виконання бойових завдань. Треба бути готовим до того, що військовослужбовцю треба не нав'язувати свої погляди, спокійно його слухати, спокійно допомагати йому розібратися в тому, що його може роздратовує, щось бентежить. Можливо, він про щось задумався, він, як правило, думає про своїх бойових побратимів, про те, як вони зараз воюють. То треба дати йому можливість залишатися собою і розуміти, що в Україні функціонує дуже багато напрямків, ліній, організацій, різних форм власності, які можуть надати психологічну допомогу. Головне, щоб це було спокійно, виважено, щоб військовослужбовцю самому цього захотілося. Водночас те саме відбувається і у військових частинах, які відновлюють боєздатність, або якщо військовослужбовець після травмування, після поранення отримає можливість відновити своє здоров'я, йому також пропонуються різні форми відновлення, в тому числі і психічного здоров'я, і підтримання своєї психіки.
Чи застосовуєте ви у своїй практиці якісь методи, які використовують у країнах НАТО?
Справа в тому, що Україна зараз перебуває в унікальній ситуації. Ми вивчали, яким чином здійснюється психологічна допомога у Збройних силах Ізраїлю. Це держава, яка в чомусь подібна до нас, оскільки там практично мобілізоване все населення на оборону своєї країни. До відкритого російського вторгнення ми активно вивчали досвід Хорватії, де також було багато цікавого, що пов'язано із допомогою людям, які виконували бойові завдання у війську. Зараз дуже активно вивчаються документи Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, інших європейських держав, які надають певні алгоритми і способи виконання завдань по психологічній підтримці особового складу. Ті заходи, які зараз відбуваються у Збройних силах, а саме проведення спрямованої роботи на підвищення стійкості психіки військовослужбовців, на їх підготовку до ведення бойових дій, на забезпечення психологічного супроводу під час виконання завдань, психологічного відновлення і реабілітації після виконання бойових завдань. Водночас дуже важливим є наш власний бойовий досвід і, відповідно, всі методики, які вивчаються, вони адаптуються до умов широкомасштабної війни, яка веде Україна з російськими загарбниками, оскільки у нас ситуація трохи відрізняється, напевно, сильно відрізняється від того, як застосовувались Збройні сили країн Альянсу, з урахуванням того, що зараз вся територія України потерпає від ракетних ударів країни-агресора, то ми при прийнятті рішення стосовно застосування тих чи інших методик орієнтуємося і в тому числі на національні особливості.
Які можуть бути наслідки, якщо людина вчасно не звернулася за допомогою?
Знову ж таки, все індивідуально. Ну, як приклад скажу, кожна людина по-різному, коли попадає на корабль в морі, переносить хитавицю. У когось це викликає посмішку і прилив адреналіну, хтось жорстко страждає через це. Так само у кожного чоловіка або дівчини, яка стає воїном Збройних сил України, по-різному проявляються наслідки участі у бойових діях. Робота психолога – це робота на двоїх. І психолог допомагає тільки військовослужбовцю, людині розібратися в собі і, відповідно, забезпечити стійкість своєї психіки, забезпечити повернення до того стану, в якому вона була до ведення бойових дій. Я би рекомендував будь-кому і військовослужбовцям, і членам родин військовослужбовця при відчутті тривоги, страху, сумнівів, за можливістю звертатися або до військового психолога, або до військових капеланів, які зараз також з'являються у нас у підрозділах, до свого побратима, якому довіряєш. Оскільки дуже багато проблем, вони проговорюються під час розмови. І в будь-якому випадку у війську є спеціалісти, які готові допомогти. І зараз ми працюємо над тим, щоб цих спеціалістів було більше, і вони були більш якісно підготовлені.
Дуже вам дякую за вашу роботу і за те, що прийшли до нас.
Вам дякую.
Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Бережіть свою психіку та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!